B Y D Tang. Build your dream. По- Построй свою мечту. Так розшифровується, якщо не помиляюсь. Це у нас монопривідна версія, передній привід, двері тяжкі, двойний склопакет, шкіра напа, ось тут такими чорними глянцевими вставочками. Машинка тільки з автовоза, понятне діло, буде помита, підготовлена. дванадцятий місяць двадцять другого року. Там Range Rover стоїть, то порівнював матеріали. Шкіра напа нічим не гірша, ніж в Range Rover, який новий стоїть, боюсь представити скільки. А так, тут сто вісім і вісім кіловат батарейка, музика Dynaudio. Запас ходу сімсот тридцять п'ять. шістсот кілометрів проїжджає запросто. Круті лед фари, камери триста шістдесят, тепловий насос, панорама з люком, тормозна система Brembo шестипоршнева. Ось оцю махіну понад три тони зупиняє за е, тридцять п'ять метрів від нуля до ста. Ой, з нуля до ста зупиняє. Ось наклеєчки B Y D. Комфортний доступ. Це у нас кнопка відповідає за масаж. Бо бувають такі ж моноприводні версії, але без масажу. А так тут масаж, підігрів пам'ять, підігрів руля, величезний дисплей п'ять і чотири дю-, дюйма, темна стеля. Версія на капітанах. Також є всі абсолютно функції, що й у передніх пасажирів. Роздільний клімат. Ось так ззаду складається додатковий ряд. Ембієнт підсвіточки. От подивіться, які матеріали, яка строчка, як все виконано. Преміальний B Y D Tang. Вона, а, ні, ця машинка